Всім привітки! Ви на каналі Даринка Мандаринка. Сьогодні ми будемо відкривати паперові колекції. Це моє відео, так що це, це моє перше відео, точніше. І, ну, не судіть мене в коментарях, що якось не так. Добре. У мене тільки п'ять колекцій, але я вже готую для вас дві новинки. Так що, отак. Зараз ми будемо відкривати, е, ну, я, спочатку ми будемо розглядати пакетики всі із колекції, щоб ви могли брати ідею. А тоді, ну там, а тоді будемо відкривати сюрпризи і потім їх клеїти в наш цей блокнотик. Добре. Давайте виберемо із колек... е, колекція пазл. Отака от. Тут є така. Далі отакий, отакий пакетик. І отакий пакетик. Далі колекція табалапки. Їх чотири тут, тому що це найпримітивніший. Якщо вам сподобається, то тоді ми зробимо, ну, другу частину. Отака от колекція табалапки. Отака. І тут всі пакетики ідентичні. Далі колекція зима. Ніби все, що пов'язано з зимою. От тут так само пакетики ідентичні. Далі колекція е, їда на ім'я. Тут попадається, типу, всякі аб, ну, або фрукти, або овочі, або це всяке таке. І е, до нього ім'я, ну, дівчинки, або хлопчика. Не знаю, чи там є хлопчики. Ну, отак. Отакий пакетик. Далі такий пакетик. Такий пакетик. Такий. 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 Такий пакетик. І такий пакетик. Далі е, колек... І остання колекція. Це найбільша колекція. Ну, мої колекції будуть найчастіше це вісім, шість або чотири пакетики. А тут їх цілих дванадцять. Отакий пакетик, такий, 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 такий. Отакі от пакетики. Так. Добре. Зараз. І зараз ми будемо відкр... вибирати із цих пакетиків. Ми будемо вибирати, ну, які візьмемо відкривати їх. Добре. Найперше із колекції пазл. Давайте візьмемо отакий пазл, тому що він мені не дуже подобається.
Далі, колекція табалапки. Я візьму не цей, хоча він такий хлюпенький, тому що я так розумію, там стоїть наша рідкість, так що я хочу взяти оцю от. Оцей, точніше. Ой, не туди поставила. Отак. Добре, далі колекція, давайте оця. Так, так, так. Ну, я хочу. Я хочу. В нас тут є два типи, отакі і отакі просто. Я хочу взяти просто, так що оці от типи е, скотчів можна відмінусовувати. Я їх точно не візьму. Ну, не хочеться. А оці всі це покриті просто клеєм. Ну, давайте цей пакетик. Добре. Далі я хочу відкрити колекцію оцю. Так, так, так. Я хочу відкрити... А це от, що тут? Або ні. До речі, тут, е, тут просто от в, це, в цій колекції, в цій і цій колекції. Не звертайте на цей звук. Отак. Ну, дивіться. І отут просто... Е, а тут вже інша відкривашка, отак береш отут, так розриваєш. Тому я хочу подивитися, як ця відкривашка спрацює, так що я хочу ось, що тут така. Або ні, оце з холодильником мені вона подобається. І колекція зима, вона так само. Я хочу м- взяти оцей пакетик, він чомусь ніби відрізняється написом. Бачите, отут таке маленьке, тут таке, ну тут таке теж маленьке, а це таке. Тому я її беру. Добре. Починаємо з колекції. Давайте. От. У нас тут купа колекцій. Давайте почнемо з їда на ім'я. Добре, беремо цей пакетик. Де він? Ось він. Так, дивіться, давайте пограємо в гру. Як ви думаєте, під яким номером ви попадеться? Під цифри один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вибирайте. До речі, якщо під цим відео буде два лайки, то тоді я зніму наступне відео. Добре, давайте спробуємо, тому що я дуже боюся, що не спрацює відкривашка. Найперше треба цю відкривашку знайти. Для початку це найголовніше. Добре. Я знайшла відкривашку, вона отут була, але її треба було ще ножницями трісати. Добре, і починаємо. І вона... А, вона дуже добре відкрилась! Це дуже прикольно.
Ну, це дуже круто. Це я візьму і поставлю тут. Добре. Е, попався отакий от персик. Я не знаю, під яким номером. Ви ще думайте. Зараз я вам скажу, під яким це номером було. І це, і це для дітей, яких звати Єва і Євгенія. А це під номером. Зараз ми, я, я, я боюся, що не написала. Зараз я його. Так. Тут нема номера. Може, десь був номер. Добре, це під номером чотири. Хто вгадав, пишіть в коментарях. Я так приклею. Добре, наступна колекція, давайте буде пазл. Так я оформила цю сторінку. Дивіться, в реальному житті цих отут є точечки, і їх не видно, а в... А тут я бачу на камері, що вони є. Добре. І дивіться, в чому прикол цієї колекції? Те, що якщо ми не знаємо, куди приклеїти, то ми не клеїмо сюди, ми ставимо сюди. І не клеїмо, на жаль. Добре. Цей пакетик рветься, так що давайте. Ну, він прикольно порвався, хоча він не так, може не так рватися. І отака от частинка. Як ви думаєте, що це буде? Пишіть в коментарях. Так, воно, напевно, буде отут. Я так зрозуміла, так що приклею. Отак. Наступна колекція, давайте, це буде зима. Отак я оформила цю сторінку. Добре. І як ви думаєте, під яким номером це попадеться? Під номер один, два, три, чотири, п'ять чи шість? Ви пишіть в коментарях, я вам даю час. Добре. Давай, от зараз. І от. І це. О, дивіться. Я, я, хоча ці, цю колекцію я достатньо давно робила, але я пам'ятаю, що це буде під номером три. Тому можете радіти. Бачите, під номером три. Я не знаю, чи, чи вам добре видно. І е, в чому плюс цієї колекції? По-перше, зараз зима, і тому це буде прикольно. А по-друге, е, через те, що тут є такі штуки, і тобі дуже легко це робити. Не так, як завжди. Так.
Добре. Добре. Нам попалося це, як ми вже бачимо. Давайте колек... Так, дивіться, в мене отут от є така колекція. І я її вже роблю, але ще не доробила, так що чекайте в наступних відео. Добре. Так, так, так. Називається колекція по клітинках. Е, як думаєте, під яким номером будемо? один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, до дванадцяти. Добре, загадали? Добре. Тоді беру я цей пакетик. До речі, в нас є в деяких колекціях, типу, та ніби особлива, типу, ну, щось типу того. Дивіться, в цій колекції буде, особ... буде особлива, але це три. Добре, давайте відкривати. Вона отак от трохи порветься. Навіть не трохи, ну так треба. Отак от. Зараз чекайте. <laughs> Воно, воно так дивно рветься. <gasps> Нам на першій! Дивіться, це я позначила. Типу, я не знаю, але чого? Але це я, типу, хотіла позначити як рідкість, я так зрозуміла. У нас вже в першій зразу... Я, в, я просто в шоці. У нас вже в першій зразу наша ця. Отака от це наша. От сюди. <laughs> Я так рада. От, коротше, цей дизайн букет. Це букет. Я його сама придумала. Добре. Зараз клеїмо його. Добре. Відриваємо і клеїмо. В інших відео нам вже рідкість наша не попадеться. Добре. Далі в нас колекція тапалапки. Наша рідкість — це цифра чотири. І вона така хлюпенька, я вам скажу, тому, е, тому що, бачите, отут воно хлюпеньке, тому я в самому кінці його відкрию. Е, в кінці взагалі цієї колекції, коли ми будемо її закінчувати. Добре, я її. Добре, відкриваємо. Одна із найгарніших, як на мене, тапалапок нам попалась. Перше відео вже гарні новини. Дивіться, отака от гарна дуже тапалапка. Я дуже над нею старалася. Справді, одного разу, я вам розкажу історію. Одного разу я, е, я була е, ніби в Вайбері, Мене додали в малювання, і там було домашнє завдання намалювати, але це було давно, того року або поза того року. Було таке завдання намалювати лапки, але не тапа. Далі одного разу я захотіла тапа-лапку намалювати. І от таку тапа, да, тапа-лапку я намалювала. Дивіться, я забула намалювати, написати номер, але я пам'ятаю, що там що під цифрою один, два, три і чотири. Тому це було під цифрою один. Так, ми це викидаємо. О, тут підписано, я вже забула, що підписала, бачите? Під цифрою один. Якщо хтось загадав, під яким номером, то тоді ви молодці. І тоді, хто взагалі вгадали цей. А оце, до речі, це бантик на тапалапку от сюди. Так, я дуже над цією колекцією старалася. Ну що ж, друзі, це, це відео підходить до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І дякую за перегляд цього відео. Я вас всіх люблю, хто підписаний на мене. Ну, підпишіться хоча б, бо як хто підпишеться, то йому я буду дуже сильно рада, бо це моє саме перше відео. Нагадую, якщо ви доб'єте два лайки, то тоді я знімлю наступне відео. Добре, а на цьому все. Кому сподобалась яка колекція, пишіть у коментарях, чи табалапки, чи, чи пазл, чи може по клітинках, чи зима, чи, чи їда на ім'я. Кому сподобалось це, то підписуйтесь на мій канал, як я вже сказала. Ну, а на цьому все. Всім па-па!